Виконуємо практичну роботу 3 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Закриємо ось це вікно та відкриємо проєкт «Грибний дощ», який ми створили під час виконання вправи 13. Для цього вибираємо файл, відкрити проєкт. Вибираємо потрібний проєкт, відкрити. У нас вже ось тут є, бачите, деякі об'єкти. Ось ці всі об'єкти додані в нас в бібліотеку. Ми їх додали в вправі 13 та й малювали їх там. Давайте виберемо стрілочку, інструмент вибір об'єкта. Виділимо їх та зараз повиличаємо. Зараз вони не потрібно, потім будемо додавати їх з бібліотеки. Так, гриб тут взагалі-то треба буде, але потім з бібліотеки також додамо. Тепер змінимо колір тла. Відкриваємо кольорну палітру, вибираємо тло. Має бути у нас блакитного кольору тло. Тепер переходимо в режим статичного векторного тла. Вибираємо олівець і олівцем ми маємо намалювати галявину. Переходимо в штрих для олівця. Галявина має бути зеленого кольору. Вибираєте такий зелений для штриха і для заповнення. Затискаємо ліву кнопку миші, тягнемо. Ось тут можна вже відпустити, воно автоматично зафарбувало, заповнило кольором заповнення. Тепер переходимо в бібліотеку, додамо дерево. Ну і для того, щоб додати дерево, натискати можна ось цю кнопку. Але я помітив, що коли я її натискаю, то інколи вибиває з програми, через це буду додавати подвійним кліком лівої кнопки миші. Можна його перетягнути, збільшити розмір, потягнувши за куточок. Деякі дерева віддзеркалимо. Ось тут натискаємо відображення. Бачите, віддзеркалені. Додамо також траву. У нас є трава 1 і трава 2. Додаємо траву 1. Так, давайте також подвійним кліком.
І поки вистачить. Хочете, можете ще додавати. Тепер повертаємося в покадровий режим. Ось тут додаємо гриб. Розташовуємо його десь ось тут, звідки він буде рости, зменшимо його розмір, щоб він став менший. Нехай ось такий. І створимо для нього анімацію масштабування, щоб він ніби як ріс. Для цього вибираємо ось тут анімацію масштабування. Називаємо цю анімацію, наприклад, гриб росте. Натискаємо кнопку «Створити нову анімацію», вибираємо гриба. Так, давайте проведемо рамкою, щоб точно гриб вибрати. Встановлюємо перемикач «Задати властивості». Кінцевий кадр у нас буде 250. Вся анімація у нас буде тривати 250 кадрів. Змінювати ширину і висоту, коефіцієнт масштабування 1,05. Кількість ітерацій 30. Тобто він буде рости під час 30 кадрів. Натискаємо кнопку «Зберегти анімацію». Давайте перевіримо, чи він росте. Росте, але ви бачите, що він росте з середини. Тобто він росте і вверх, і вниз, ліворуч, праворуч. Ліворуч, праворуч – це добре, але нам потрібно, щоб він ріс тільки вверх. Тому для даного гриба створимо ще одну анімацію, анімацію переміщення. Назвемо її, наприклад, гриб піднімається. Створюємо анімацію, вибираємо гриб, задати шлях. Давайте збільшимо сцену, прокрутивши колесико миші, і клацаємо лівою кнопкою миші десь над грибом. Можливо, стільки вистачить. Збережемо анімацію, перейдемо в програвач. Бачимо, що в нас надто швидко піднімається. Повернемося назад. І ми не встановили кількість кадрів. У нас росте гриб протягом 30 кадрів, значить є ось тут кількість кадрів. Встановлюємо 30. Знову зберігаємо. Ось так, вже краще.
Тепер нам потрібно перед грибом додати траву. В нижньому лівому кутку, ось тут, коли ми наводимо вказівник миші сюди, ми можемо побачити, де знаходиться цей гриб. Ну, але запам'ятовувати це воно так не обов'язково насправді. Давайте перейдемо в режим векторного переднього плану. Додамо траву вже 2. Перемістимо її десь сюди. Бачимо, що потрібно опустити ще нижче. Так, давайте її тільки зменшимо навіть ще ось так. Можливо, я її вже й забагато зменшив. Так, добре. Повертаємося в покадровий режим і переходимо на 80-й кадр. Ось тут нам потрібно додати ще один гриб. Зменшимо його розмір. Нехай буде приблизно такий самий, як і тут. Менший трішки. Поставимо його за межами сцени зверху, буде він нас падати. А для того, щоб він падав, також додаємо анімацію переміщення. Назвемо анімацію «Гриб падає». Створюємо анімацію, вибираємо гриб, задаємо шлях, падати буде вниз. І падати буде протягом 25 кадрів. Кінцевий кадр для падіння гриба буде, бачите, 104. Так, створюємо. Перевіряємо. Так, гриб падає, але в кінці він зникає. Нам потрібно, щоб він залишався. Переходимо на 104 кадр. Бачите, на 105-му вже його немає. Вибираємо 104, додаємо знову гриба і встановлюємо його розміри, такі самі, як і попереднього гриба, і розташовуємо його на тому самому місці.
У практичній роботі пропонується робити це за допомогою режиму калькулювання. Ось так встановити режим калькулювання. Бачите, ось тепер воно ніби як напівпрозоре. Наступний гриб. А насправді режим калькулювання ви ще не вчили. Вам простіше буде зробити ось таким чином. Тепер виділяєте ось цей гриб на 104 кадрі. Копіюєте його, клацаємо правою кнопкою миші і вибираємо «Вставити на наступні 100 кадрів». Бачите, вже у нас 204 кадр. Тепер ще правою кнопкою «Вставити на тепер 50 кадрів». Пам'ятаєте, що вся анімація у нас 250 кадрів. Отже, зайві кадри видаляємо. Виділяємо його, вилучити кадр. Підтверджуємо. Або виділяєте перший, затискаєте клавішу Shift, виділяєте останній. Бачите, вони всі виділені. І аналогічно. Так, давайте перевіряємо. Давайте дочекаємося кінця 250-го кадру. Так, все добре. З грибами все. Тепер залишилося додати ще дощ. А для цього переходимо в режим динамічного векторного тла. І додаємо ось тут каплю. Так, зменшимо краплинку, щось вона занадто велика. І нам потрібно ось цю каплю розмістити десь там скрізь. Копіюємо її, вставляємо. Вона вставляється за замовчуванням в тому самому місці. Так, багато розставляємо.
Хочете, можете ще додати, я думаю, вистачить. Тепер довжина зміщення встановлюємо 4, ну і падати краплі будуть, зрозуміло, вниз. Через це вибираємо вниз ось тут напрям. Давайте перейдемо в програвач. Ну і бачите, що каплі ховаються за нашою галявиною, що не є добре. Для того, щоб вони були спереду, вибираємо параметри режимів. І нам динамічне векторне тло треба, щоб було самого зверху. Зверніть увагу, що для того, щоб воно було зверху, то для цього пускаємо його в самий низ. Гаразд. Давайте перейдемо по кадровий режим. І тепер програвач. Крім цього, у вас в практичній роботі сказано в останньому пункті, що додайте на різних кадрах ще два гриби, що виростають, і два, що падають. Тут робите все так само. Давайте зробимо. Давайте зараз збережемо. Ну і додамо спочатку гриби, що виростають. Хай, наприклад, на 10-му. Вибираємо 10-й кадр. Бібліотека, додаємо гриб. Я вже крепко пояснювати не буду. Назвемо вже гриб росте 2.
Як гриби ростуть, вже все. Тепер ще додати, що два гриби падають. Вибирайте якийсь кадр. Тут гриб останній на 52-му кадрі.
Додаємо гриб на нього. Копіюємо його до кінця. Копіювати. Права кнопка. Вставити на 100. Ну і ще раз на 100. Зайві кадри вилучаємо. Щось в мене не так було. На 10 кадрі в мене чомусь ще один гриб є. Переходимо сюди. Так, я тоді випадково додав, але я думав, що я його вилучив. Ще раз дивимося. Ну і ще потрібно один гриб додати, який падає. Нехай, наприклад, на цьому кадрі.
Ще раз збережемо файл, зберегти проєкт. І на цьому практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!